Мої любі діти, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Але для вас, мої четвертокласники, він особливий, незвичайний день. Настав час сказати до побачення початковій школі, час рухатися далі, час підкорювати нові вершини. Вітаю вас, діти! Сьогодні ви випускники початкової школи. Це звучить гордо, адже ви вже пройшли перші 4 класи і вмієте майже все, що повинні вміти сучасні діти. І сьогодні мені дуже хочеться сказати вам найкращі слова, найкращі побажання, адже це особливе свято. Ви йдете у п'ятий клас. Цей день як день народження, коли у світ приходить нове життя. Цей день як новий рік, коли чекаєш чогось особливого, казкового, мрієш про щасливе майбутнє. Цей день як Пасха, коли серце переповнює добро, спокій, любов до ближніх. Цей день літній, молодий, красивий і повний сил, як ви, любі діти. Дорогі випускники, ви великі молодці, ви успішно подолали перші перешкоди, здійснили перші відкриття, домоглися перших перешкод, ви готові до будь-яких форм навчання, адже осилили і Zoom, і Meet. Ви закінчили початкову, а попереду у вас середня школа, нові класи і нові вчителі. Вас чекають багато нових предметів, цікавих уроків, веселих і дзвінких перерв. Бажаю всім вам прийти в п'ятий клас впевненими в собі, готовими до нових великих перемог. Бажаю вам не боятися змін, бути відкритими до нових пізнань, щирими і працьовитими. Залишайтеся дружним класом, допомагайте один одному долати будь-які проблеми і неодмінно домагайтеся великих успіхів у навчанні. Ви класні, енергійні, веселі, креативні, але які ж балакучі і непередбачувані. Але ви кращі з кращих, і я дуже сумуватиму за вами, любі мої. Залишайтеся такими ж старанними, зразковими і суперактивними хлопцями і дівчатами. Радуйте своєю успішністю і батьків, і вчителів. Я вірю в кожного з вас. У вас все обов'язково вийде. Я вірю, що ви з усім цим впораєтеся. Щиро дякую вам, любі мої, за ці 2 роки, проведені разом, за подаровані прекрасні миті та яскраві спогади. Ви доповнювали навчання позитивом, щирістю, добротою. Я вас дуже-дуже люблю, мої рідненькі. Любі мої майбутні п'ятикласники, приймайте мої найщиріші вітання і намагайтеся бути найкращими учнями сьомої школи. Успіху вам, мої любі, удачі і всього самого найкращого!
Дорогий мій, любий 4 Б клас. Вже сьогодні для вас пролунає останній дзвоник. Ви попрощаєтесь з початковою школою. З 1 вересня ви вже будете п'ятикласниками. Нехай попереду ще багато років навчання, а сьогодні вже можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, досягненням. Адже у вас їх чимало. І кожне, нехай навіть і найменше, на перший погляд, заслуговує на похвалу. Сьогодні я востаннє можу вас назвати своїми четвертокласниками, але ніколи не настане той день, коли я скажу: це вже не мої учні. Моїми ви залишитесь назавжди, в якому б класі ви не навчались, навіть коли закінчите школу. Все одно ви будете моїми учнями. Я впевнена, що ці слова «мій учень», «моя учениця» я буду завжди говорити з гордістю, і мені ніколи не буде за вас соромно. Я від щирого серця бажаю вам бути дружніми, активними, добре вчитися, радувати своїх батьків, не зупинятися на досягнутому, а головне – залишатись гарними людьми. Мої любі діти, я вдячна вам за те, що ви були у моєму житті. Ці 1,5 року я не тільки вчила вас, а й вчилася сама. Вчилась бути добрішою, сміливішою, терплячішою. Мої розумнички, я бажаю вам впевнено йти далі, в нове, незвідане життя. Йдіть прямо, не звертайте у бік, не коріться перед труднощами, не бійтесь нового майбутнього. А яким воно буде, залежить тільки від вас. Не забувайте свою першу вчительку, не бійтесь відкривати двері до нових знань. Залишайтесь завжди дружним класом і неодмінно домагайтеся великих успіхів. Нехай люблячі батьки і розуміючі вчителі допоможуть впоратись з будь-якими перешкодами, що виникають на дорозі шкільного життя. Зі святом, мої любі!
Буду пам'ятати кожного, посмішку, хвилини радості. Ви зростіть людьми хорошими, і нехай щастить вам у житті.